Незважаючи на війну, яка йде в нашій країні, ми продовжуємо працювати, продовжуємо поширювати наші можливості по перевезенню пасажирів. Міськелектротранспорт. Чергова перемога, новий трамвай, який капітально відремонтували за власні кошти наше підприємство. Заробили гроші і зробили цей ремонт. І він виходить сьогодні на лінію, буде обслуговувати наших одеситів, гостей нашого міста. Ми на нього витратили майже чотири мільйони гривень. Фактично це новий трамвай. Якщо б ми придбали такий трамвай, хоча їх немає сьогодні на ринку, але якщо б таке було, то він би коштував близько вісімнадцяти мільйонів гривень. То тут очевидно, очевидно, що ми зробили це дуже економно. І ще одне, що хотілося б додати. Я був у відрядженні у Берліні на конференції, на такої виставці, світової виставки транспорту «Інотранс», яке проходило в Берліні, як я казав вже. І ми там познайомилися з виробниками підйомників. Ми сьогодні багато кажемо про е, будівництво безбар'єрного середовища. Так от якраз наша ідея полягає в тому, щоб встановити в наших трамваях таку, е, такий підйомник, який би змог надавати змогу людям, які пересуваються з допомогою крісла колісного, потрапити в наші трамваї. Дана модифікація Т три старих трамваїв. Але таке можливо. І сьогодні ми побачили на власні очі, що конструкція трамвая і встановлення такого підйомного механізму, вона можлива в наших трамваях. Тому наші працівники, наше ка пе, керівництво працює якраз і над цим, щоб в наших трамваях з'явилася така підйомна, підйомний механізм, який буде допомагати тим, хто пересувається з допомогою крісла колісного, або мамам з колясками, або людям похилого віку. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо це реалізувати.